Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас третій день монтажу. Я хочу вам розповісти, що ми зробили завчора за другий день, які у нас виникли складнощі. Ну, давайте розказувати по-подробному. Ми підготували отакі от полки, які ми хочемо зараз навісити на стелю. Але у нас виникла складність, бо стеля у нас бетонна, а потім вона була обклеєна м'якою безшумкою, яку ми зараз не врахували. Ну, тобто ми врахували, що вона може бути там 50 мм. І у нас ну, підготували такі от проставочки, а потім йде бетон. Але вона тут трохи довше вийшла, вона 70 десь міліметрів вийшла. Тому у нас болти от наші не підходять. Ми взяли для свого монтажу, ми взяли отакі от болти сотка з наконечником, но вони не підходять. Ми зараз поїдемо в будівельний магазин і купимо вже болти вже 150 для того, щоб уже закріпити. Ну і для міцного, що капнемо, то трохи хіманкеру. Для таких порад, якщо ви їдете в інше місто на монтаж, проговорюйте і просматрюйте, де є магазини, з яких ви можете одразу купити якісь розходники, яким вам може не вистачити на об'єкті. Це вам допоможе не витрачати час потім на пошуки. Ця полка зібрана, ми вже підготували, що ми вже тамбур будемо збирати. Він, бачите, вже стоїть, вже позбирали основи столів. Завчора ми змонтували стільницю з кварцевого камню на оцю барну стійку. Кварцевий камінь у нас іде АТМ, бежевий такий. Кварцевий камінь допомагає людям, щоб він практично не ріжеться, не царапається, його можна поцарапати тільки самим кварцем. Потім ми вчора змонтували стільницю дерев'яну, дерево це йде. Ми взяли брус, який вже прожив 70 років, ми його подрізали, ми зробили отакий, от бачите, перехід у нього 10 там на 10 і зробили перехід у такої текстурки, бачите, як воно виглядає. В цих місцях були гвозді, ми їх повипалювали. І бачите, така от вообще гарна, гарна, гарна нюсенька структурка. Як ми закріпили його до стіни, стіна тут гіпсокартон, ми зробили металевий каркас во внутрішній частині і на неї одягнули цю полку. Підготувалися вже до монтажа іншої полки. Тут ми використали інше кріплення для скритого монтажу. Вони мені дуже подобаються, тому що вони мають два ексцентрика, якими можна підкрутити і вирівняти, якщо ти там трохи помилився, або сверло зійшло. І у нас з стіни стерчить цей провод, вона буде з LED-підсвіткою, ну я там далі вам покажу.
Показую те, що завчора зробили, вже повністю обшили ми стіни вже нашим ламінованим ДСП. Ламіноване ДСП ми взяли САїБ для цього проєкту з дизайнером. Бачите, воно має таку структурку дуже, дуже круту, дуже якісну. Чому ламіноване ДСП ми взяли для цих проєктів? Тому що воно дуже гарно витирається і ще воно дуже круто стоїть. Тут шпон би просто не підійшов, не витримав би нагрузки. Стеля у нас так само повністю зроблена з ламінованого ДСП. І бачите, ми для того, щоб у нас був вірний переход структури, ми перед порізкою взяли цей квадрат, ми його ми по-перше, наклеїли малярку, показали структуру, щоб у нас сходилась, порізали його, покрайкували і зробили, бачите, панелі у нас повністю структура сходиться, переход іде структури, і це нам дає таку от можливість зробити отакий от якісний продукт. Двері ми вже підготували, вони вже стоять, чекають, щоб ми їх змонтували. Двері ми зробили з ламінованого ДСП для того, щоб воно повністю по проєкту було однаковий колір. Тут у нас іде маленький санузел, він зачиняється такими дверима розсувними. Зараз вам покажу розсувну систему. Бачите, тут така от розсувна система металева, повністю зроблена з чорного металу, холоднокатаного і закритого полімерним лаком. Тут ми виточили такі ролики на підшипниках. І тут ще буде навіска люстр, унітазів і всього іншого. Ну і тут теж ми використали ламіноване ДСП САїБ. Ну, блін, я закоханий в нього, бо у нього структурка така дуже нереально крута. Я вже показав вам, що ми зробили за ці 2 дні. Сьогодні у нас буде третій день монтажу. Пам'ятайте, що нужно зробити такі підготовчі процеси, це прибрати мусор або попросити, щоб хтось прибрав з будівельників його. Але вам треба ще пройтись по об'єкту і зрозуміти, де вам краще зробити вигрузку матеріалів для того, щоб максимально швидко, ефективно брати і монтувати, і не думати, де у тебе лежить та деталь, а де у тебе лежить та деталь. Тому, друзі, я побіг працювати. Якщо подобається моє відео, ставте лайки і до зустрічі.